Добрий день, сьогодні на огляді Ardis City Folding. Це складний велик на задніх, заднім привідом, дискові гальма, перемикач Shimano, ободи подвійні, складаються в трьох містах, керується ручкою газу половинчатого типу, замком запалювання, дуже зручно. Також встановлена сигналізація, крила металеві, гарна вілочка, гальма дискові, акумулятор на тринадцять ампер годин, моторчик на п'ятсот ватт. Педалі також складуються, дуже великий підсидінний штир, теж легко керується, завдовжки десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят, дуже великий, дуже легко все редагується, ексцентрика. Передні шатуни на велику кількість зірок, якщо не помиляюсь, сорок вісім. Ззаді на сім. Зірочка Shimano, перемикач Shimano. Керується також легко рівошифтом. Ось такий дуже цікавий апарат. Дуже легко складається, можна закинути в багажник. І якщо в місті багато перешкод, пробок, можна доїхати дуже зручно. Посилання на товар буде в опису. Дякую за перегляд. Всім пока.